Спека. Всім жарко. Плюс 36. Особливо нашим друзям, які в шубах. Кекс. Ідем купатися. Купатися ідем на водні процедури. Ідем. Ідемо. Все, ми пішли. Ось отак. Ми йдемо. <laughs> А тут горобці воду п'ють. А ми йдемо купатися. Ось отак. Ми вже починаємо купатися. <laughs> І ось отак виглядають наші водні процедури. Отак. Ось так виглядає задоволення. Ось воно. Ось отак. Кексик. Ти мій гарний пес. Тобі вже добре? Вже добре? Рятуємось від перегріву. А ви питаєте, навіщо діжка, навіщо діжка? А вона багатофункціональна. І полив, і поїлка для пташок, ось з плаваючою платформою. Тут всі горобці з усієї округи. І голуби. І рятунок для собаки. Ось отак. Отак. Лапками працює. Працює, працює. Добре тобі, Кекс? Та добре. Охолов трішечки. Зараз тобі вийдемо. Ап, ходімо. Ось так. Ось так. Нікуди ми вже не поспішаємо. Пішли. Ось і все. А так виглядає мій квітник у полуденну спеку. Огірки накриті простирадлами, бо плюс 36 в тіні.
А ось мої остинки, вони зараз, бачите, заховані у півтіні. Якраз коли полудень, на них сонце не світить зараз. Уже все. Кут падіння сонячних променів трішечки змінився. І мої трояндочки у спеку. Гламіс Кастл і Poet's Wife, вони в тіні. І виглядають вони прекрасно. Ось так. А кому не страшно ні сонце, ні дощ, це ось Чарльз Дарвін. Дивіться. Ось. Герой моїх роликів. Бачите, він цвіте. Бутони випускає. Пагони новенькі. Ось. Все плавиться, все вигоряє. <laughs> Ось так виглядає зараз Манстед Вуд. Та ще й нічого. Я думала, буде гірша ситуація. А Вільям Шекспір, подивіться, будь ласка. Ось він. Жодна квіточка не оплавилась і не опала. Он бронзі, вон Оленка сидить тільки в ній. А так все нормально. Дивіться. Ось. Всі квітують. Як мінімум 3 дня. Отакий Вільям Шекспір 2000. І ще один Вільям. Вільям Моріс. Ось отак. Його єдина квітка зараз квітуюча. Надзвичайно ароматна троянда. І герой також моїх роликів. Леді оф Шалот. Дуже вигоріла, дуже. Але нічого, тримаємось. Завтра похолодає і буде плюс 33. А це для нас уже не спека. Ось він, Грехам Томас. Такі дрібнесенькі квіточки має зараз. Насправді вони великі. І ще одна трояндочка ось. Кристофер Марлоу. Бачите, також ми тримаємось із останніх сил. А ось полуниця згоріла, дивіться. Не дивлячись на полив, полуниця згоріла в попіл, бачите? Ось отак. Отакі справи.